Харі Крішна. Сьогодні почитаємо Бхагавад-гіту, як вона є, А.Ч. Бхактиведанта Свамі Прабхупада. Вірш 23. Огляд Бхагавад-гіти. Санскрит. Наенам чхінданті шастрані, наенам дахаті паваках, на чаенам кледаянті апо, на шошаяті марутах. Душу неможливо розсікти на шматки жодною зброєю. Неможливо її спалити вогнем, змочити водою, висушити вітром. Пояснення. Жодними різновидами зброї не можна вбити душу. Вона невразлива для полум'я, шабель, злив, смерчів тощо. Відомо, що крім сучасної вогнепальної зброї, раніше на землі було чимало інших різновидів зброї, виготовленої із землі, води, повітря, ефіру тощо. Навіть теперішня ядерна зброя належить до вогнепальної, але колись були ще й інші різновиди зброї, що виготовлялися з різних елементів матерії. Проти вогнепальної зброї вживалася невідома сучасній науці водяна зброя. Сучасні вчені також нічого не знають про зброю, створену на могутній силі смерчу. Однак душу неможливо розсікти на шматки або знищити жодним різновидом зброї, якою б та зброя не була. Маяваді не можуть пояснити, як саме індивідуальна душа розпочала своє існування в невігластві і як унаслідок цього її огорнула ілюзорна енергія. Неможливо розірвати зв'язок індивідуальній душі з першоджерелом і з Верховною душею. Індивідуальні душі завжди є самостійними, відокремленими частками Верховної душі. Оскільки вони атомічні індивідуальні душі вічно санатана, що означає, вони схильні покриватись ілюзорною енергією і таким чином відриваються від спілкування з Верховним Господом. Так само, як іскра багаття, хоча якісно й подібно до вогню, згасають поза іскри багаття, хоча якісно і подібні до вогню, вони згасають поза полум'ям.
У Вараха Пурані сказано, що живі істоти – це індивідуальні, невід'ємні часточки Всевишнього, що існують окремо від нього. Такими вони залишаються вічно, що також підтверджує Бхагавад-Гіта. Тому навіть після звільнення від ілюзії жива істота зберігає свою індивідуальність, як це стає зрозумілим з учення Господа, яке він повідав Арджуні. Знання, що його набув Арджуна, звільнило його, але це не означає, що він і Крішна злилися воєдино. Харі Крішна.